Лінійка S W E K – це термоконтейнери класу Ultralight для щоденного використання. При радикально компактних розмірах та малій вазі цього харчового термоса він буде актуальним вибором як для дітей, так і для дорослих, які користуються маленькими сумками. Повноцінне дитяче смачнісімо або холодний десерт вкупі з кольоровими рішеннями у вічно лагідних пастельних тонах будуть ніжити маленького гедоніста в кожному власнику. Стінки корпусу зменшеної товщини, що забезпечує мінімальну вагу при збереженні міцності. Вага серії двісті сімдесят грамів при об'ємі нуль двадцять шість літра. Поліпропіленовий корок на різьбовому з'єднанні має подвійні стінки для максимальної термоізоляції. Герметичність забезпечують два силіконових ущільнювача. Горловинка серії має зручний для наповнення та обслуговування діаметр в сімдесят міліметрів. Стінки термоконтейнеру мають вакуумний проміжок в один міліметр, що дозволяє зменшити габарити серії до мінімально можливих при збереженні ефективної термоізоляції. За шість годин в кімнатних умовах гарячі страви втрачають температуру з дев'яноста п'яти до п'ятдесяти градусів, а холодні прогріваються з чотирьох до дванадцяти. Стінки ємності дзеркально гладенькі завдяки технології електрополірування SlickSteel. Таке покриття стійке до корозії та забруднення. Всі пластикові та силіконові частини не містять бісфенол А. Завдяки цим технологіям жодна з поверхонь термоконтейнера не вбирає смаки та аромати страв та не виділяє шкідливі речовини. Також термоконтейнер має круговий поліпропіленовий бампер, який захищає корпус від ушкоджень. Термоконтейнери серії S W E K створені для перших в житті ланчів та дорослих, але таких легких перекусів. Нескінченні прогулянки парками, екскурсії, робочі п'ятихвилинні паузи або просто спонтанні пригоди завжди будуть ситими. Об'єму термоконтейнера вистачить на одну-дві порції фруктової кашки, суперсупу або просто фруктового десерту. Серія переповнена добром, легкістю та теплом для повсякденного використання усюди, від дитячих садочків до робочих кабінетів.